Як ви бачите, трішки докупили овса по хорошій ціні. Була вона аж 12 штучок отаких жужиків, значить, на жаль, треба. Так, а філе кролика я вже порізав. І досипали цю бочку теж. Тут, бачите, теж повненько овсом. Але в нас є курочка домашня, там своя була в морозилці, достали, значить, поріж. Є. Всередині там тісно, по 10 штук сидіть. Погода у нас, звичайно, дощова сьогодні. Але працювати треба. Так, є у нас гніздечко, самочка привела, але привела вона аж 12 штучок отаких жужиків. Значить, на жаль, треба відібрати більших, от, а менших нема куди подіти. Тому що друга самочка теж у нас привела, і привела вона 9. От. Слідуючі самки там в районі через 4-5 днів будуть родити, тому трохи далеко і не хочеться чекати, як говориться. От. Тут 9 штучок в неї, тому тут і нема що підкидати. Рівно 9 вона родила. Отакі, бачите, теж кабаноси. От. Тому хай так і лишається 9, не будемо вже їй нічого підкидати. От. Буде норм. Хіба ми можемо зробити чуть інакше, забрати тих троє. <clears throat> Є в нас тут така самочка. Щось вона теж інтересна така в неї. Вони старші, звісно, але в неї, мабуть, їх небагато лишилося. Щось там відійшло пару штук. Вроді би 6 штук лишилось, да? Ну да, 6. Ну, це хіба троє ми підложимо сюди. Там різниця буде в пару днів. От, в днів 4-3 ще нормально. Тому, бачите, зараз ми скомпонуємо. Заберемо їх сюди. Глянемо.
Значить, відберемо таких більшеньких. От, лишимо їй. Два, три. Оце самочка йде, зараз буде кормити. Три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім. Ну, не всі такі великі. Дев'ять. О, 9 штучок, оцих троє ми, значить, підкинемо до тієї. Виживуть, то виживуть. Щоб не викидати. Я думаю, буде чітко. Так, запускаємо хай. Самочка йде кормить зараз. Так, значить, цих троє, бачите, лишилось. От. А тут дев'ятеро. Значить, відкриваємо, бо вона ще не заходила. Хай йде кормить самочка. А ми йдемо підкинемо цих трьох туди. Якщо прийме самочка, значить все чітко. Тобто піде кормить і так далі. Ходіть, велетні. Вони не набагато менші від тих, я вам так скажу. Бачите. Ну, це одненький тільки. Ну, але він теж нормальний, грам 50 є. Тому хай тут поки сидять в кучці. Самочка схоче, піде покормить сама. Так що норм. Супер. Так. Що ти? Ідеш кормить? Дориває поки пушок. Так, докупили зерна овса. Придбали. Засипали повну бочку тут. От. Засипали цю бочку. Тут десь 100 кілограм. От. І досипали цю бочку теж. Тут, бачите, теж повненька геть. Овсом. І все не влізло ще.
От, лишилося в мене там в прицепі в гаражі. Як ви бачите, трішки докупили овса по хорошій ціні. От, підвезли, предложили по 7 гривень. Кажу, звичайно, візьму. <laughs> Трохи грошей не вистачало, але нічого, перепозичили. Коротше, десь привезли 450 кілограм, скільки є, вези все. От, значить, тут сіно ж було у нас, а це соломка лишилась. Купував я десь не бачив, там на початку чуть-чуть сіна, а далі солома. Ну, як обично, тюк кінчається, коли тюкують. Типа, його, по суті, нікому не віддаси, хоча. Ну, коротше, хай буде десь, може, в кладовку, в льох треба буде під картоплю на зиму. Значить, тут десь лишилося кілограмів 300-350. От, прицеп так накидав. От, сіно все, значить, я звідси забрав. Там було, мабуть, 8 тюків. От, переніс туди в кролятник, зверху на полку. Бачите, це було тут декілька тюків ще. От, а оце все сіно я перевіз з прицепчика, значить, закидали. Ви знаєте, вже так небагато лишилося, моя ще отава чуть. Тобто в районі там 20 тюків, блін, ну на це на місяць раптом. Коротше, треба опять буде сіно докупляти. Отакі от справи. Так, ще сьогодні, значить, виберемо декілька кроликів. От. Є тут уже такі, що ці помісні підросли, я дивився, 2800 і вище вроді були пару штук. Ну, 2700, 2800 нам підходить. Може, з термонію там на плем'я щось лишу, чисто, щоб аби вибір був пару самок і самець між ними. Буває, так лишаю. Або оцих освободимо одну клітку. От, бо були тут дві самочки, вони такі гарненьких. Хотів собі парувати або на продаж, то одну вже забрали вчора. Ну, хай беруть, спарують, буде їм самочка. От, але тут місце, бачите, займає, знов нема куди її діть. Можна було б підселити кроликів, бо от виселяв на днях. От, мусив скидати докупи. Оце було 4-4, значить 8. І сюди, бачите, знову 8 виселив. Тобто, ну, немає кліток, не вистачає. Кроля вроді би є, а от не встигає рости. От. Значить, виберемо десь в районі, мабуть, 5 кроликів. От. Я думаю, нам вистачить. Штучок треба 10 хоча б філе, тушонки просять, теж є постійні клієнти. От. Але в нас особо нема що вибирати, ну постараємося. Так, виберемо щось, зважимо. Ну, от, супер, бачите, 2750.
Нормальок. Так, хто тут ще великий? Дядько є? Велетні. <laughs> Це наші помісні. 2600, цей малуватий. Ще рановато їх, бачите, ще 3 місяці їм немає, ще на їм сьогодні он, 14 число рахуй. От, ще 14 днів, то есть 2,5 місяці, блін. То через що вони трохи малуваті. Хто тут ще є? Бачите, 2600 почти всі. Десь я дивився, вчора були. Вроді би були більші, пару штук находив. На вагу кидав 2700 чи 2800. Ну, це 2700 теж. 2690. Пойдет. Так, і, мабуть, ще отут був хтось. А ну глянемо, хто. Оце якийсь такий кабан. Мабуть. Ні, 2600. Так, за вушка треба брати, щоб не було синяків. Так, до кого тут ще можна взяти з вас? М? Якісь ви всі однакові. Треба, значить, термону брати чи що? Хай ще подростуть хоч би тиждень. Блін. Бо термони тут є такі вже. Зараз я подивлюся, лишу пару самочок. От, цих ще на рівно 3 місяці буде. Ну, вони такі є, 2900 деякі, бачите. Я вже більших повибирав, бо тут було їх 9, лишилось шестеро. 16 числа буде, он через 2-3 дня, оце їм буде тільки 3 місяці, тому вони і норм. От, але треба мені, зараз я огляну, лишу пару самочок і одного самця, може між ними сугубо, щоб було на плем'я. Тікай. Та, значить, вибрали звідси і звідси одного самчика. Це з одного виводка, значить, сюди підселили самочок, надіюсь, битися не будуть. Тобто там 4 самки і один самець між ними. Так само цих просто скину, ну будуть битися, де й будуть. Тут їх шестеро нехай, бо сиділо їх десятеро. Значить, один, от вибрали 2700, там два, тут три кролика наших, чотири, а це п'ятий термончик такий буде самець. Тому, я думаю, поки вистачить, що бракне, там ще підемо виберемо.
Так, поки ми забрали, бачите, на забій, ще там дозабрав одну, дві самки, бачу, починають битися вже. Нічого, може помиряться. Ну, треба розсаджувати, бачите, виселив один от. Ще в другу кліточку бистренько виселимо сюди. Ну, бо місця їм немає. Всередині там тісно, по 10 штук сидіть, теж не вихід. Тому 4-5 розселяємо, тому що їх 9 було. От. 20 числа буде скоро 2 місяці. А вони, бачите, ще сиділи гуртом. Так, тому тут три самки і самець. Ну, видно, самка якась кусає або самець. Ну, коротше, я надіюся, помириться. Хоча буде замовлення, то, звісно, мушу щось вибирати. Так, ці шестеро, як я казав, лишив помісних. 4 забрали звідси і 2 звідси. Поки 6, я думаю, вистачить нам. От і все, бачите, як швидко. Не вспів розселити, вже треба йти знову щось вибирати. Або не вспів на забій щось забрати, то треба сюди виселити. Так, одна тут дівчина, не знаю, я то її хочу спарувати. Ну, хай поки посидить. З цим поки тут по восьмеро нормально, бачите, там шестеро в купці і два тут. Тобто півклітки вільно, так само там. Ще поки побудуть. Чуть освободиться, щось розкинемо по 4. Ну а що? Але в нас є курочка домашня, там своя була в морозилці, достали, значить поріжемо, там десь може 5 банок буде собі. От. І ще може виберемо 2-3, там 4 кролика побачимо теж. Менших там вибраковку якусь є вуха порвані, то ще щось, то зробимо собі так само на кістці, тому що, ну, так само хочеться інколи якусь тушоночку відкрити. Тому в автоклав будемо сьогодні робити філейки, от, банок 10 на продаж. І остальне все собі загрузимо. Курку у банки різні. Може, банок 5-6 вийде. І на кістці зробимо тушоночки ще. Так що, лайк. Так, маємо ми курочку, зараз ще поріжемо собі. Так, а філе кролика я вже порізав, бачите? Зараз будемо додавати сіль і закатувати вже філе. Значить, бачите, у нас вийшла філеєчка. З курочки вийшло у нас ще пару банок і на кісточці собі теж. Тому отакий от набір. На кістці філе і курятина буде в нас.